Такого ви ще не бачили. Отак ми їздимо, бриємося в дорозі. Там ще ззаду тазик стоїть з водою.
Що, знімаєш? Задрав.
Кажу, отак моє мото їздить в поїздки.
Ну а як?
Бриється по дорозі, там ще ззаді в багажнику.
У мене була така херня, у мене була...
Чуєш, в багажнику тазик стоїть наверху, цистерна гріється від сонця, літній душ.
Блядь, у мене була така херня, я їду. Це ж виїхав а куди на Луцьк ми перли. Я щось там їду, то мотик дивиться. Я щось так вдома постригся, все як має бути. Лап-лап-лап, а тут така херня недострижена. Я стопе отак став так само возле машини, постригся, постригся і поїхав. А там сидів полчаса, не, полчаса і стригав, і бривав, блядь, і все одно такого п'ятака десь оставив торчав.
Там бурачки посажу.
Нормально, вже нічого немає.
Всі, хто їздить з Овруча в Київ, обов'язково знають цей маршрут.
Да. Сюди приходять маршрутки в Мордор. Сука, Овручце мене поб'ють. О.
Овручце. Льоша, ти не живеш в Словечно.
Блін, всі ми люди з села, так чи інакше, навіть якщо ви в Києві, по-любому ви з села. Не прямим, но косвенним образом ви туди прив'язані. Ну це не треба там розказувати, що я словечний. Ну що, обичний пацан з Словечного.
Я не з села, я в городі родився і жив в городі. Я в Овруцький.
Ну ладно. Обичний хлопець з села. Сидів, Да, йшов до успіха.
Пішов до успіху.
Для того, щоб вам підбирати мотоцикл. Ні хрена в цьому поганого не бачу. Так, в принципі, як і половина Києва, хто сюди поприїжджав. Може, людина, яка приїжджає в велике місто, вона, знаючи той факт, що в неї по факту ноль за бортом, да, вона тоді не париться, ну, в плані того, що не париться, вона не стісняється щось пробувати, ризикувати і все остальне. Вона хоч труси на голову одіне і пойде, якщо це допоможе їй зацепитися в цьому городі. А ті, хто привик постійно мажений і напомажений, то, блядь, ніхера не можуть, бо тому їм, ну, їм жопу шовковими салфетками витирали все життя, зато вони з гордим їбалом ходять, що я корінной київлянин. Або там харківчанин, або сумчанин і все остальное.
Сумчастий.
Ні, ну я правду говорю, є такі реально прецеденти. Я не кажу, що всі там чи ще щось. Багато людей дійсно толкових, але є реально ребята, які просто, як то кажуть, на сленгі молодіжному кичаться, чи як там вони там називають? Кичаться тим, що вони десь Аля голубих кровей. Я це дуже часто чув від мого знайомого, коли він говорив за дівчат, які конкретно київлянки, і київлянки там не в одному поколінні.
Так і є.
Там же ж каже голубая кров. Я говорю, яка нахуй голубая кров? Зараз мені общество защиты беременных ежей скаже, що ти матюкаєшся в кадрі. Ребята, ми живі люди, ми так говоримо. Кого впирає наш контент, той нас і дивиться. Хто, блін, сильно високо ранимого інтелектуального состояння, можете просто в некоторі моменти виключати звук. Але прекращать дивитися нас однозначно не треба, бо у нас тут всяка хрень робиться, зато весело. Побрія, йопересете. Оце навалює тіпок. Блін, я так за нього переживаю. Зараз та бачанка буде в нього на голові. А ну його в пень. Ці гловісти, це просто я не знаю. Валентино Россі на мінімалках. Ти подивись, що ганяє. Один везе, другий тягне, то пачка та зараз на голову залізе. Страх, ужас.
Притормозив, не дожене.
Та й вже поршень у бак стукає. Ну малий, хорош топить. Сколько он несеться? Наверно, 90. Ні, ми їдемо 90, він 110. Офігеть. Оце комусь везуть ті самі дируни. Баба нажарила, он валить. Типу, глянь, ну це за цим можна вчепитися по Києву, я тобі скажу, і не догониш його на тому юбріку 125-ки. Ой, я хочу пацана догнати, що ти робиш? Як? Ти дивись, як він оттормажується, капець. Йому дай якусь нормальну бритву, я думаю, його по Києву не достанеш. Бачили, як два гловіста насипають по Києву? У мене. От я боюсь ззаді їздити на мотоциклі, я вам кажу зразу. Хоча сам їздив там за 300, що хочеш на тому мотоциклі, і падав, вилітав, і все, що хочеш. Но конкретно ззаду я адськи боюсь їздити. Просто капець. Я кажу, не спеша, там 50-60 км, максимум 80 мене можна возити. До речі, хто катається на мотиках, відпишіть, а ви всі катаєтесь на мотоциклах, ну або будете кататися на мотоциклах, напишіть, як ви відноситесь до того, щоб бути пасажиром на вашому ж конкретному мотоциклі? Чи не було вам страшно, коли на спортяки вас везли там 200, 250, в деяких випадках 300? Це було б цікаво.
Так, скануйте QR-код.
Чого, сканируємо, QR-код скинуть.
3 хвилини. QR-код відправити.
Я ссылку йому.
А, ну да, на ссылку.
Або ссылку відправити.
На кого? На
Щось ці.
На нього зразу.
нього зразу? Ця чистота.
Другий ключик.
Придані. Перебираю.
Що-що?
Приданий, кажу, перебираєш.
Ну, треба глянути, що я. Ну, це тут щось так.
Тобі вузлика тако на паличку прив'яжемо, як тому йожику в тумані.
А це у вас що? А, це зеркала заводські.
Так, старі.
І болтики до зеркал. А тут хвостик.
Да, а то маленький кулечок, це від хвоста був. Просто я не знаю.
Ну, а ось чому міняли хвости поворотники.
Ну,
Отак повідламувались всі.
ну да, вона пластмаса пересохла і все.
Так, така китайська трендець.
Китайське, китайське, да.
<laughs> Рідна все.
Буває. Нічого з цим не зробиш.
Так. Щось там навіс.
Зараз я його ще раз маякну йому.
Наберіть так його, щоб він там
Чекаю, поки що нічого немає, пише.
Так, я в смс йому відправив.
А в СМС.
Може, він від вас чекає.
Ні.
Уйди.
Ти хочеш, щоб я пішов з кадра?
Не мішай кадру.
Такий славний мусорник тут, а ти береш і фоткаєш возле мусорника. Це у нас лишається. Це все ти забираєш.
Це все я заберу, да.
Да. Ви замкнули руль?
Да.
Ну да.
Там треба,
Що там треба?
якщо зовсім до кінця, то це П.
Ну він же переходить П.
То він може завжди можна повторяти.
<laughs> Зрозумів.
Побачимо.
До побачення, до побачення.
До побачення.
До побачення. Що вам сказати?
Щось произошло.
Ні, ну, произошло, произошло. Дзвоню клієнту, що все є. Він отримав право керування. Що у вас там по тому праву? Все окей? Через дію пройшло?
Ну, підписання зараз йде.
Ну так.
Електричку купили клієнту.
Да, мотоцикл без звука.
Ти розганяйся, бо там же ж горка. Що, їде щось?
Очки жовте на жовтому. А де в нас мотоцикл, машина стоїть?
Вон там.
А до тобі. Не здав.
Возьми йому, блядь, чимось носа замалюй.
Обстановка. Собрались два Олексія. Один з побитим носом, другий з улибкою до ушей. <laughs> З кривою ногою.
Короче, з двох получиться і один нормальний.
<laughs> З двох можна одного нормально скласти.
Так, ми у Льохи Поповича. Ви всі голос його чули, вам всім представляю за собственною персоною Льоха Попович. Так що, хто про некроманта відоси дивився, той його знає. Все.
Короче, ти туди вставку вставиш некромант.
Не треба вставляти, там просто сплошний мат був. Все, мот забрали, приперли його до Льохи. Ну, неважно, де у Льохи гараж, це вже не далеко, неважно.
Далеко.
В общем, він залишається тут до того моменту, поки ми не заберемо собі CBF-ку, ще поїдемо, заберемо CBF-ку, і тоді два мотоцикла поїдуть уже однією машиною на Франківськ. До наших хлопців, до Юри. Юрі, салют. Тепер по мотику. Я тут уже на ньому протошнив по пробкам. Ну, для пробок він не зроблений взагалі. Тобто не треба він для пробок. Тут на минуточку 170 сил. 170 коней. 170.
Льоха, отак обрізати руль якраз для пробок і зеркала звуку, поняв, щоб між машин проскакувати на задньому.
Для... Да. Да. Що тут ще? Топові тормоза Brembo на той момент. Це 12 рік. Вилка. Регулювання, перерегулювання, все, що хочеш. Перед, зад регулюється як хочеш. V4 двигун. V4. Aprilia, конечно, сделала його охеренно. Вібрації він реально не має. Тяне, конечно, у нього чуть-чуть типа з середини до верха. От така характеристика. Вони його хотіли зробити трошки нижче, но то все хуйня по-простому. Народ, він стояв за 7 тисяч доларів. 7. В оголошенні була ціна. Що ми купимо за 7 тисяч сьогодні?
Скажи, на новій резині, заряджений, обслужений по кругу.
На новій резині, заряджений, обслужений весь. Повністю, то есть все обслужено. 7 тисяч доларів. Один власник з моменту покупки в салоні. І по сей день. 9 тисяч пробіга. 9. Що ми купимо за 7 штук, Льоха? Хорнет 12 года.
Мимо, мимо сразу.
Да, на ямах його можна пополам сложити.
Да.
Там рама просто, рами нема, вона хліпка.
Немає рами. Що ми ще купимо за 7 тисяч доларів, блін? Якусь CB 650? CBR 650 F.
А, NC 700.
NC, блядь.
О, класний мотик, там він сам передачі переключає. Пацани київські люблять такі мотики, ти поняв, ти там газюльку дрочиш, а він їде, он, переключається. Скільки там, 70 кобил?
Це так, як тут.
70, да, там щось біля цього.
Настоящий мужики.
Короче, 70 кобил, через
Ні.
Настоящий мужик.
один ригають мотори, там, та коробка, короче, то переключається, то не переключається, ну, короче, ну, короче, да.
Богоподобний, блін, NC, да? Люди.
Вон, дивись, отакий можна купити.
Ну і таких можна. Ну, або 150 штук таких купити, да? Скільки вони там, блядь, по ціні лапши, наверное, вони по ціні лапши.
Це не мівіні.
Мівіни, да.
А я вже кончили три рази.
До чого це все зараз буде трендьож і взагалі це все діло сказано? Люди, хто купує маркетингом, той купує маркетингом. Той, хто купує головою, підходить до процесу покупки трошки інакше. Хто шукає собі техніку для фана і для кайфа за оптимальні бабки, Aprilia вписується. Я на ньому їхав, ну, блін, ну нема про що сказати, воно мега дурне. Я виставив на 8 уровень трекшена, на минуточку, це в 12-му році, і на ньому страшно відкрутити. 7 тисяч, і він з-під тебе свалює. Чи воно треба таке для новичка? Це в нього перший мотоцикл. Треба. Треба.
Він один раз відкрутить, буде другий раз боятися, поняв?
А він зразу
Це коли виїжджаєш з гаража, от коли сідаєш, в тебе літровий мот, поняв?
Да.
Кожен раз виїжджаєш, тобі тупо страшно. І якщо мот реально валить, тобі страшно кожен раз.
Оце. Але, дивись, я тобі поправлю. Максимально дружелюбна хрень. Максимально дружелюбна хрень. На ньому спокійно можна їздити. От просто як на велосипеді. Спочатку вроде непривычно, не привикаєш там до газу, до сцеплення, сцеплення вообще.
Очі бояться, руки роблять.
Та що тут привикати?
Може, тебе навчили?
Що? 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 Завозимо його в гараж. Апрілька, як завжди, зробила вещи. Ще й за такі гроші, як вони досталось. Хорош трендіть, у нас ще один мотоцикл на черзі, це ми ставимо в гараж. Їдемо за наступним. Так, день два, день два, день два, день два.
Вулиця Лукава.
Апрільку скинули, їдемо рішати питання по CBF, по 600. Зараз питання розрахунку, того сього. І да, обратно.
Туда-сюда, обратно.
Вон нам даже паркомісто ексклюзивне виділили. Вчора було те, сьогодні це. Во.
Та хули, ми ж вже до друга приїхали.
Да, вже по знакомству вже ми їздимо. Зараз будуть всі ці паперові движення. Ні, не паперові, без паперових.
<laughs> Под музичку вас
Дії. Це ж наші через дію, да?
Через Дію зараз будемо переоформляти, це все діло робити на місці.
поснимаю красиво.
Надіємося, що нам швидко це все діло пройде, бо кукувати тут купу часу взагалі не варіант. Накоптів зараз.
Льоха Марліка.
Вадима, Вадим на форсунки льють, подивися.
Вже синім димом пошло все.
Може, двері відкрити, бо задушите нахуй мене сьогодні, блядь.
Фу, блядь.
Фу, аж, блядь, свіжий воздух пошов.
Фу, о, представ, людина прийшла.
Дивись, аж видно тупо стало, бля.
Тож ніхрена не... Людина прийде мотик переоформляти, тут відкриваються двері такі, блядь.
Три Боба Марлі.
Фу, ну ти що, ну ладно. Дивні.
Ти забув, блядь, скільки тобі років?
То що, я ще молодичку?
Старий дідо, блядь.
А, господі, не мороч мені голову.
Не позорься. Ти думаєш, ти кепку натягнув і ці подштанники, думаєш, що ти на молодого похожий? Тебе вже он артрит, блядь, спина вже гнеться.
Артрит це ти стоїш, що тебе вже, блядь, полуосі випадають.
Ти стоїш, он, стоїш, короче, он, дивися, нагинаєшся, блядь.
Не розказуй мені казки. У мене нормально все, я ще можу тарабанити.
А кепку носиш, бо лисину видно.
Ей-гей-гей. Вона просто блистить і зараз в кадрі буде трошки терятися фокус.
Диви, який молодіжну таку кофточку гарну жовту знайшов.
Ну, скажи, ловка така. До ладу, як моя баба казала.
Ну, екшен.
Action favorite.
Зато одна така на все, на весь Ютуб, йоп.
Ну.
Так, ми рахуємо бабло.
Так а що моє мото ти не носиш?
Моє мото вон там висить.
Ну так а що ти не носиш?
Вона парадна, я в ній хожу на свиданку.
То свадебно.
Це щоб її не стирати, щоб вона колір не потеряла.
Да, я в ній тільки хожу на високі події. Ну там,
Короче, коли дуже там яркий мод попадається, треба одіти футболочку, типа.
конечно. Не, на яркие, тут самый яркий я вообще-то.
Ну все, зірка, зірка.
<laughs> Зірка Василь, блядь. <laughs> Це точно.
Це типа момент ожидания. Леха, ну скажи щось розумне.
Що? Ти тапочки знімай, вони тут якраз в тему.
Ви салатовий цвет Кавасаки, бля, ніндзі, понял?
Може це... <laughs>
Хазяїн від'їхав. Ти ж знаєш, що Кавасаки, типа, забрендировала цей колір, типа, ярко-салатовий такий, типа, кислотний, типа, да, що це, типа, чисто їхній колір.
Може це... Ага, Kawasaki Green так і називається цвет. Я це думаю, це десь моя любов пішла на баду, я ставлю так.
Постукай в окно, спитай.
Да.
Льоха, Льоха.
Ще труси сюди покласти і комбінабор.
Комбік буде, слухай, це вже як поняв, набор, подарочний набор, труси і тапочки, бля.
Труси і тапки. Ще треба вже в случаї
Купиш букета, бутилку вина і можна йти в гості.
Так все, постукай, постукай, кажи, не хватає, трусов не хватає, тапочки вже є, а киньте ще труси, бля.
трусов не хватає, ще треба пластинку валідола і корвалола там <laughs> збоку. І буде то, що треба якраз. Подружка для діда.
Жук такий він деревину. Собралися, каже, Льоха, не гони, бля, там дороги нема. Льоха такий, та що ви лашпеди, бля. Як дав вперед, дивлюся, щось спереді зробило отак. Ух! Поняв? Міша махає мені головою, типа якась херня, блядь. А в Льохи, короче, такі два кофри здоровенні по бокам, ззаді такий великий. У нього так ще, короче, ноутбук, ще якась херня, сумки, короче, на задній сидушці. Ну, короче, він завалений так, ззаді він як Матіс виглядає.
І він, короче, повалив вперед, і так нормально. Дивлюся, ушов вперед, блядь, тільки пыль стоїть. Але дивлюся, пыль закончилась. Ми під'їжджаємо, блядь, тупо Матіз на боку, понял, там, блядь, пластик слева, там фара справа. Льоха такий, хуйова резина, понял. Так, короче, на Карпати ти тоді не попав.
Ні, не попав.
Обидно. Я тобі казав тоді, давай зараз пластик склеїмо скотчем і поїдемо, блядь.
Да, можна було їхати. Можна було їхати.
Ну, а ти психанув, типа, да не, мут, типа, не по красоті, типа, я туди не поїду. Кажу, да похер зараз. Кажу, Воврич вернулися, поскидали лишній пластик, каже, і поїдемо, блядь.
Да, можна було їхати спокійно.
Ну.
Фару прикрутити і поїхав би.
Льоха просто настроєння потеряв, каже, у нього драйв пропав, каже, ноутбуки пособирав по дорозі.
Да. А ситуація в тому, що я ж перед тим буквально.
Быстро говорить, я не успіваю камеру крутити.
Перед тим я
Стань туди, сядь коло нього.
возле тапу, ти тапки тільки не рухай. Бля, ти ж.
Ні, тапки надо спереді так. Два діда, їбать, сидить, поняв.
І розказують, як колись їздив.
О, це спиною преклонися, то воно радикуліт лічить, блядь.
Гріє. <laughs> Ловко то. Це мене як. Ох, слухай, тепло як, ловко.
Скажи, ну та ж діда, поняв?
Ну, тут частини хватає, будемо пересідати, тому що.
Хтось на голову нічого не поняв, не вилив з відра на голову.
<laughs> Трусики скинуть.
Обично, ну, сигарет немає і напльованого теж, то, мабуть, тут ніхто не курить. Хоча я коли переїхав в Овручі на квартиру, мені пацани казали, не став машину мордою отак до цього, чого, бо зранку буде, каже, сало, шкаралупки, каже.
Через окно.
<laughs> Через окно, каже, котам кидають, каже, я зранку дивлюсь, каже, горох на стеклі <laughs> ужас.
Підкармлював.
Да, яйця, каже, саме страшне, коли були яйця викинули.
Походу, ні? Не, нормально.
Ні, так всі шви йдуть наружу, щоб не натирало.
Це ж ви наружу.
Та ти що?
Так як у дітей.
Ти бачиш, он для ушей є, для носа є.
Ти знаєш, на кого похожий?
Ніндзя.
Помниш, мой любимый враг, там той був інопланетянин без вух. Оце ти на нього похожий зараз. <laughs> Ще жабри по бокам отак відкривалися, робив так.
Да?
О, о.
Яке ти дурне.
Надівай шлем, дитину не лякай, бля.
<laughs> Яке ти дурне.
Ніндзя, бля.
Ну, а ти не хотів його брати.
Да я його чого і не хотів брати, тому що він буде звездою шоу.
О, ну, все, тебе, короче, переплюнув, і ти такий обідався.
Ти буде ЛЛ.
Обідався, короче.
ЛЛ.
Щоб.
Льоха обідався, все, бля.
Хорош трындеть, надо ехать.
Їдем, я ж тільки за.
Все, по коням. Катим на гараж.
Чув, каже мужик, заебись.
На секретный бункер. Лехи.
Що?
На отстойник.
Отстой.
Нахер надо?
Да? Нахер надо. Все, ми на базі. Коротше, по мотоциклу. Охеренний мот. Реально охеренний мот. Він їде, піпець, тормозить офігенно.
Тільки БМВ не догнав.
Ну, БМВ не догнав, тому що...
<laughs>
А знаєш що? Тому що то є техніка.
А це що? Знаєте що?
Це японці ж вещі роблять.
На самом деле, да. Коротше, в случаї з CBF я от проїхався, я захотів спати. Цей Honda реально захотів спати. Знаєте чого? Того, що мотор реально на тут, ну і всім хорошому состоянии, і на стоковому вихлопі, він тебе просто заколихує. Щось там гудить, чуть-чуть щось підбиває і поїхав. Класний мод. Все получилось. Зараз пакуємо його. На.
Потім себе.
Да, пакуємо його до апрільки і чекаємо машину на загрузку.
Він смотриться громадно. Надо, кстати, сняти з нього цього кофра, машину зразу закинути.
Кофра, да, кофра знять і машину покласти.
І доки все перекласти.
Сейчас з нього чи... Да,
І доки перед.
От, бачиш?
кофра з нього.
А ти як колхозник, все грязними руками береш.
Суть не в тому, що я колхозник, чуваки, пацани, мальчики і девчонки.
Надо дуть красиво, красиво, короче, щоб все було.
Це все, конечно.
Не слухайте того.
Да, от бачиш, як
Не.
В перчатках, да, в перчаточках.
хірург. Ти должен бути як хірург. Причому, коли робиш мотор одні перчатки, коли ходовку другі, поняв?
Правильно.
Ти тільки їх замазав, їх треба викидувати, а не як Льоха, блядь.
Вот. А не грязними руками.
По локті в мазуті такий.
На носі щось там солідол <laughs> висить.
Суть не в тому, що тут знімається, що тут ставиться. Чуваки, для двох, як оказалось, то браття, тому що фамілія в них однакова.
Каже, брати, браття.
Да, для двох братів зробили два мотоцикла.
Прапор України їм взяли, кстати.
Да, по суті, прапор України.
А був би той серий, так би не получилось.
Да. А по суті, хлопці будуть кататися, і це от вам, бачите, жовтий і синій колір. Клас.
Хто красавчик? МоєМото красавчики. Зробили офігенну тему. Хлопці під Бахмутом роблять свою справу. Підтримуйте обов'язково військових, підтримуйте донатами, чим можете. Тяжко, важко, але якось прорвемося, я думаю, хлопці там працюють. Ми тут працюємо як можемо, хлопцям хоч досуг якийсь робимо, бо будуть 2 тижні тільки хлопці кататися на цих мотоциклах, тому що далі знову їдуть боронити кордони. Мотики обалденні, намагались зробити по красоті, намагались зробити максимально класно і впорались з цим. Вони зараз у Льоші залишаються, після цього шукається машина, приїжджає, грузиться, їде у Франківськ, там проходить повне обслуговування, і хлопці приїжджають, забирають і кайфують. Дякую, що нас дивитесь, дякую, що за нами слідкуєте, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і своїх близьких, і все буде мото.
Всім привіт! Хочемо подякувати Олексію та його команді з МоєМото за чудовий підбір, покупку та доставку в місто Івано-Франківськ цих байків Honda CBF 600 та Aprilia Tuono V4. Також, користуючись можливістю, хочу сказати за порядність цих людей, Олексія та його команди. Для хлопців ЗСУ хочу також сказати, якщо у вас є нездійснена мрія по поводу покупки мотоцикла, замовляйте, все буде класно, пацани знають свою справу, все зроблять чудово.